ПЕРЕПЛАВКА. Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильну біль, горить вогонь. Від самого початку згорає все – образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Щоб чистим всім ми серцями були, хоч і душа про звільнення благає. Від тих обставин, що в житті прийшли, для кожного ця піч буває різна. Комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрат у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає, як піч, багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині. Чи будемо ми поістину багаті, багатством вічним, тим, що у Христі? Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша, коли, здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, а результат у кожного один. Це результат, це змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син. І щоб, і щоб це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить і чистить у вогні. Та є у Бога кожного з нас місце у себе на святковому столі. Просімо в Бога сили не здаватись. В вогні лиш те, що зайвим є, згорить. В вогні від пут ми будемо звільнятись від того, що додовгу нас гнітить. Усе пройде, і ми його прославимо за те, що він в вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережить, щоб його образ нам відобразить. Можливо, нам залишилась лиш мить. Нехай наш Бог усіх благословить. Амінь.